Луцьк, тридцять перше січня. Перша у новому році сесія Луцької міської ради. На порядку денному майже двісті питань. Серед них питання про землю, якою користується У П Ц М П, а саме Релігійна громада Всіх Святих Землі Волинської У П Ц. Відомо, що цей собор будується уже понад двадцять років, але питання ось цій ділянці, що на проспекті Соборності, яку релігійній громаді надала міська рада на праві постійного користування багато років тому. І у дві тисячі двадцять третьому році стало відомо, що на території собору незаконно здійснюють комерційну діяльність, а саме йдеться про три мафи, розташовані на території храму. В одному з кіосків продають хліб, в другому чистять подушки, а в третьому продають продукти. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик під час сесії вказав наявні та чіткі ознаки незаконної діяльності і запропонував забрати землю у представників У П Ц М П.
На території без різних, без будь-яких установчих документів встановлені тимчасові споруди, які здійснюють торгівлю. Більше того, в цих тимчасових споруд є договори оренди із громадою всіх святих землі Волинської. Відповідно, громада отримує комерційний прибуток, хоча цільове призначення цієї земельної ділянки для будівництва і обслуговування релігійних споруд, будівель. Відповідно, був підготовлений проект рішення про припинення права постійного користування цією земельною ділянкою.
Натомість очільник департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Луцької міської ради Веніамін Туз каже, спочатку треба звернутися у геокадастр.
Наполягаю на тому, щоб Головне управління Держгеокадастру Волинської області провело перевірку і, власне, в рішення ми пропонуємо внести пунктом, власне, от, тут таке ствердження, щоб звернутися до Держгеокадастру, що з відповідною перевіркою і на підставі цієї перевірки звертатися вже в суд.
Звернутися до Держгеокадастру.
Замість того, аби самостійно і відразу припинити порушення закону, команда луцького мера Ігоря Поліщука продовжила вчергове закривати очі на явні ознаки його порушення і намагалися всіляко затягнути це рішення.
В авторитарних країнах метод переконання – це насилля і пропаганда, а в демократичних – це дискусія і аргументація. Тому наше місто, ви знаєте, заслужило, і наші, наші лучани заслужили для того, щоб ми будували майданчики переконання. Не насиллям, не силою, не забранням, і в тому числі і в нашому залі.
а якраз аргументи і факти, чому вони так мають здійснити.
Тому я би не спекулював, спекулював би на цій темі, а власне би трішки був обережний з цим питанням, тому що наша компетенція говорити – це наші громадяни, це наші лучани, це наші люди, і потрібно бути дуже обережним з цим. Це питання держави, і ми її підтримуємо. Тому давайте не влазити в полеміку і не робити поділення в нашому місті і проблем ще більше.
Луцька міська рада – це є завжди поприщем для політичних баталій, але коли ви вносите проекти рішень, я би дуже вас просила дотримуватися всіх вимог чинного законодавства, тому що в майбутньому наслідком прийняття рішень, які в цій сесії ми приймаємо з вами, є представництво в судах юридичного департаменту. І коли ці рішення абсолютно не відповідають чинному законодавству, вони дуже легко скасовуються.
Разом з тим, деякі депутати у сесійній залі задалися питанням, а чому міська рада має йти на поступки релігійній громаді У П Ц М П, яка порушила закон? Що підтверджено не лише на фото, але й відповідними департаментами. Радше тут йдеться про ймовірне затягування вирішення цього питання командою мера. Як приклад, у Луцькраді церков досі перебуває представник У П Ц М П, і це питання не вирішується два роки, зазначила депутатка Алла Доманська.
Зараз ми, як орган місцевого самоврядування, розглядаємо виключно земельне питання, що входить до нашої компетенції. Цим рішенням ми пропонуємо відповідним судовим органам розглянути проблему, яка виникла на цій земельній ділянці, і вирішити її в законний спосіб, як це робиться в демократичних державах. І е, звертаючись до, е, цитуючи одного з попередніх виступаючих про пропаганду і насилля, я не бачу жодних ознак насилля в тому рішенні, яке ми сьогодні розглядаємо.
Виходить, що ймовірно, команда керманича міста Ігоря Поліщука бажає, аби у Луцьку і далі релігійна громада У П Ц М П і далі порушувала закони, зокрема Земельний кодекс. Ба більше, представники цієї церкви у різних регіонах країни були засуджені за ворожу пропаганду та агентурну роботу на Росію. Як ідеться у самій пояснювальній записці до проекту рішення, за інформацією Департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами, дозвільні документи на розташування комерційних об'єктів, увага, не надавалися. Крім того, у департаменті муніципальної варти підтвердили, що на земельній ділянці дійсно розташовані три тимчасові споруди, які здійснюють продаж хлібобулочних виробів, продуктів харчування та надають послуги з чистки подушок. І працівникам департаменту було навіть пред'явлено два договори оренди між власниками кіосків та релігійною громадою всіх святих землі Волинської. Саме це свідчить про нецільове використання земельної ділянки в комерційних цілях, що, звісно, є незаконно.
Невже ми маємо такий високий рівень недовіри до нашого департаменту муніципальної варти? Невже в нас настільки високий рівень недовіри до депутата, який надає в матеріалах фотознімки Цих тимчасових споруд на даній земельній ділянці. Особисто для мене сумнівів нецільового використання земельної ділянки даною релігійною громадою ну, немає. Тому я за те, щоб підтримати пропозицію Лучика Андрія в частині визнати, бо якщо ми будемо звертатися до а, геокадастру по факту нецільового використання, то ми будемо говорити, що ми визнали факт нецільового використання.
Зрештою, депутати проголосували за проект рішення, який передбачає спочатку звернутися у геокадастр, а вже тоді розглядати питання незаконних дій представниками У П Ц М П. Тож виходить, що в час, поки частина депутатів громади бореться із беззаконням релігійної громади, що порушує закон, влада міста продовжує закривати очі на ці дії церкви Московського патріархату тут у Луцьку та абсолютно не бентежиться, що У П Ц М П досі має зв'язки із Росією. І зараз важливо кожному задатися питанням з огляду на вище зазначені факти. Це громада здійснює насильство над церквою, чи церква не поважає луцьку громаду і не зважає на українські закони?